Дмитро Шевцов, вийти зі строю.
То мені знайомі посовітували до вас. Один дядько дав номер там одного вашого побратима. І я вже почав з ними спілкуватися і почав збирати кошти. Та я сидів на трасі ну, з 8 ранку до вечора сидів і не збирав. Вже почав дивитися відео всякі, дивився, на що ви збираєте. Ну і почав збирати кошти вже. А мама мені завжди каже: давай вже закінчуй, йди додому вже там, наприклад, прохолодно чи дощ іде. І каже, щоб я додому йшов. А я сиджу до останнього. Ну, я би їм сказала, сидячи осторонь, ну, до нашу країну до перемоги не наблизить ніяк.
У нас сьогодні відбулося свято першого дзвоника, на якому дуже приємною несподіванкою стало нагородження нашого учня Шевцова Дмитра, який своєю ініціативою започаткував таку справу, як збір коштів для підрозділу «Фенікс». Звичайно, що ми його в цьому підтримали. Школа долучилася також до цієї справи, і ми і далі будемо підтримувати ініціативу Дмитра, який, я так зрозуміла, що дуже переживає за це, і він вважає, що це одне із головних принципових питань сьогодні у нього як особистості, як учня, як патріота, як майбутнього розбудовника України.
Є всякі люди, є такі, що підтримують, є такі, що можуть стати ще наговорити всякі негарні слова. Ну, більшість людей підтримує, особливо приємно, коли військові приїжджають, зупиняються, якісь шеврони дарують, то куча емоцій у дитини, тож всякі ситуації. Але дуже переживаємо, бо це дорога, і літають. Дмитро у нас це такий наш маленький котик, якого всі люблять, наймолодший у нас ще старша донька, але Дімунчик це наш найменший. І такий спокійна, добра дитина, активна, дуже соромлива. Це як всі звичайні діти. Тож він ніколи не здається, хай в нього хоч щось не виходить, але він все одно йде до своєї мети.
Прикладом є наш Дмитро, Один з представників нашої громади, дитина, яка взяла на себе велику відповідальність і була ініціатором безпосередньо збирання коштів на допомогу прикордонному підрозділу "Фенікс". Але він сьогодні герой. Для нас він герой, тому що він взяв на себе велику відповідальність. Не кожен на це готовий. Безпосередньо ми розуміємо, що всі кошти дійшли до наших хлопців, до наших захисників, і було дуже приємно бачити на лінійці таку подяку, адже це приклад, і це приклад також для самих дітей та навіть і для дорослих, які бачають в цьому подяку, бачають єдність наших військ, наших збройних сил і нашого тилу.
Хочу побажати підрозділу "Фенікс", щоб швидше наближили перемогу нашої країни і повернулися додому живими та здоровими.